Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Є такий Петро Дербаль. Я його відверто скажу, не знаю, хто це, але у Фейсбуці він дуже цікаву статтю написав. Таке враження, що наш полудурок, ну ви знаєте, хто це, навмисно конфліктує з Трампом, щоб мати підстави знову посваритись з США. Я цього полудурка не слухаю, не дивлюся і не знаю, які він заяви робить. Але мене зацікавило саме думка цього пана Петра. Так, посваритися з США, грюкнути дверима, заробити свою порцію аплодисментів на біс у нашого плебса. Ну, це стопроцентово. Ви пам'ятаєте, що було після овального кабінету. Підзаробити балів до рейтингу перед майбутніми виборами і завоювати у нашого бидла статус героїчного захисника України. А те, що він здає, мої дорогенькі, території, от Суми, наприклад, конкретно видно, що здають Суми. Але, читаю далі, саме головне, щоб дезавуалювати ось-ось вже майже оголошені йому публічні звинувачення в корупції і розкрадання американської допомоги неспростовними доказами, про що вже неодноразово погрожував зробити Трамп з публічною демонстрацією трансакцій з виведенням грошей з України в офшори і перетворення їх в криптовалютні гаманці. Власне, процес дискредитації Зеленського все вже почався в західних ЗМІ і росте як сніжний ком. Це єдине пояснення, чому Зеленський пішов ва-банк і превентивно почав звинувачувати Трампа і в усіх смертних гріхах. Дивіться, у Зеленського ось саме на словах я готувалася, і саме на словах, саме в той момент, коли Зеленського можуть дискредитувати публічно, як він вивозить оце все, він робить ось мені випали ці карти. Тобто, коли йдуть ось, знаєте, от тут зараз західні ЗМІ і росте як сніжний ком. Ось це і є, іде по наростаючій на міжнародному рівні. Карти це вже підтвердили, але ми зараз будемо дивитися. <clears throat> Чи вдасться Зеленському нас посварити з США конкретно? Ну, тут Він робить все для того. Він все для того робить. Все для того робить. Абсолютно, от і Зеленський сам особисто, персонально вийшов. Він абсолютно все для того робить, щоб нас посварити з США. Чи вдасться йому? От єдине дивлюся, чи вдасться йому? Ну, бруду буде багато. Багато він буде робити. Дивіться, самі старші аркани. Знаєте, що йому вдасться? Йому вдасться, що на нас будуть дивити. Ми, по-перше, Україна буде під прицілом. Давайте я запитаю, це на Зеленського чи це на Україну? Бо я те, що я тут пояснюю, Зеленського, да, на Зеленського, все зрозуміло, не на Україну, на Зеленського. Зеленський буде під прицілом. Ось тут приціл. І те все, що він робить, так, буде Зеленського ще більше обмежувати. Тому я дотягнула, щоб подивитися. Так, Зеленський. Хто мене дивиться не перший раз, знає, що король кубків – це Зеленський. Вже мені багато хто з вас пише, що ви вже навчилися щитувати, ви вже наперед інколи щитуєте. Політичні розклади, король кубків, у мене така домовленість, у мене так Зеленський випадає. От він виходить, темнить, мутить, щось він робить, якісь він перестановки робить, махлює, робить що завгодно. Але він залишається все рівно під прицілом Америки. Але я хочу все ж таки бачити, чи вдасться йому посварити нас з Америкою. Тут я бачу, що все ж таки на Зеленського більше йде тиск. Саме Україну з Америкою, чи вдасться? Ну, тут якась трансформація. Ні, не вдасться. Ні, не вдасться. Зеленському не вдасться, а от його ізолюють. Тобто Америка ізолює Зеленського. Ось, як я бачу. Мої дорогенькі, у нас є ще 30-та бригада. Будь ласка, задонатьте. І під цим відео буде закріплений коментар. Там є відео звернення військових. Задонатьте, напишіть їм приємний коментар, побажайте їм успіху, щоб вони трималися, щоб вони береглися і щоб вижили. Все, мої дорогенькі. Тобто, виглядає так, що Зеленського, ну, можливо, навіть ізолюють. Ізоляція Зеленського. Поки от Зеленського не здихаємося, Але все рівно американці не відійдуть від нас, ви бачите? До перемоги я бачу тут. Тут американці нас будуть підтримувати. І я бачу навіть вкладатися. І вкладатися будуть. Звичайно, це буде з перебоями, звичайно, це буде не все так однозначно. Але, наскільки я розумію, тут все, ну як, на нашій стороні. А Зеленського ізоляція чекає. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!